Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, що заважає знайти пару, зустріти другу половину, друга на все життя, вірну людину, щирі почуття, яка істина, чи є якісь перешкоди, що заважає знайти пару тим, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть, будь ласка. Да, є причина. Не може, у вас в юності, може, були якісь стосунки, відносини. Хтось робив приворот, закрутив вас. Заперечую весь негатив, убираю. Це не може ніяк завершитись. Заперечую. Дуже сильна депресія глибока. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, що робити. Порча на самотність, заперечую, знімаю. Цікаво зроблено привороти, порча на самотність. Заперечую, з юності зруйноване життя. Анулірую повністю всі програми негативні. Заперечую, убираю весь негатив.
Вищі сили, прошу, допоможіть зняти всі негативні програми, порчі на самотність, всю магію негативну анулірую, не працюють більше, привороти розсікаю, всі закальцовки знімаю, весь негатив, що робили, що заважає зустріти пару, убираю, анулірую, повністю відкриваю всі шляхи і дороги на другу половину, на друга, на все життя, вірну людину, щирі почуття. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на другу. Буде так. Не буде все сказане, здійснено. <clears throat> Скажіть, допоможіть. Чи є якісь перешкоди, що заважає зустріти пару, свою кохану людину, друга на все життя, вірні почуття? Чи лишились якісь негативні? Це може іде друг, іде друга половина, може ця людина з вами зростала, як ви були ще дітьми. Але ви самі ще зцілюються рани, травми якісь. Тут ви ще... Чому так повільно? Скажіть, вищі сили, чому так повільно? Яка істинна причина? Ага, тут магічний вплив. Заперечую, убираю, весь негатив знімаю. Може ще бути, що за вами спостерігають і вже саме оточення не бачить вас у парі. От такого плану. Існує агресивний чоловік, якась людина, яка вас використовує фінансово. І цій людині дуже зручно, коли ви самотні. Це ще проблема, заперечую, убираю весь негатив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх агресорів, всіх, хто заважає зустріти другу людину, друга на все життя, свою пару. Відкриваю дорогу. Буде так і так буде. Анулірую повністю всю негативну програму.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає зустріти другу половину, свою пару, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, зараз відкрилися шляхи. Я хочу подивитись, коли саме станеться зустріч. Через місяць, це може бути 5 або 6 числа. Так. Це може бути <clears throat> на природі, <clears throat> де парк, може так. Або там буде вистава, коли як відкритий концерт, напевно, так. Коли в парках от співають, якщо це, чи може на якомусь площі, більше мені йде парки, природа. Це буде свято якесь. Заперечую, весь негатив убираю. Може, це весілля, хтось запросить вас на весілля, і там ця зустріч відбудеться. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу жіночу долю, на щасливу чоловічу долю. Більше немає жодної перешкоди, щоб ви одружилися, знайшли свою пару. Відкриваю дорогу до коханої людини і коханій людині до вас. Відкрита дорога, буде так і так буде. Отсікається повністю.
Перекриваю весь негатив. Одвертаю повністю весь негатив. Перекриваю. Виймаю всі біль, сльози і страждання. Депресію виймаю, більше немає жодної причини для страждань. Відкриваю шляхи дороги на щастя, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше ніщо не заважає зустріти свою пару. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Якщо дорога відкрита, ви готові для цієї зустрічі, все буде добре. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене енергетично. А також я хочу запросити на індивідуальний прийом, якщо у вас важка ситуація. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі, і це теж дуже ефективно працюють ці чистки. І хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву, зробити донат для військових на автівки, на дрони, все, що збирають зараз для наших військових, будь ласка, допомагайте, не забувайте і енергетично посилайте свою любов, підтримку, найкращі побажання в перемозі. Пам'ятайте це, не забувайте. І хочу, щоб у всіх була пара, щоб люди не були самотні, щоб кожен зустрів свою людину, близьку, друга на все життя. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!